8 утра, беспилотник на Москву.
Сьогодні працюємо засобом під гордою назвою «Лютий», один з найкращих наших засобів, один з найнадійніших. Працює на понад 2,5 тисячі кілометрів. Маємо вже декілька тисяч пусків, так само і уражень. Досить велика кількість влучань, тобто більше 80-90% влучань і операцій є успішними.
Над этим же местом, да, летит? Вон он, вон он, вон он, нихуя пролетел. Видно было, блядь. Он там где-то. Вон он, вон, вон. Сбили нахуй.
Тоді він вразив нафтобазу в селі Волга на Таманському півострові. Ця нафтобаза розташована на узбережжі Чорного моря. На той час це був єдиний готовий екземпляр «Лютого» у силах оборони.
Статистику от я не скажу точно, не буду вам брехати. І у них є і РЕБ, і так же само, як і мобільні групи у нас, які збивають. І так же само вони збивають і вертольотами вже, і ППО сухопутних військ, звичайним ППО. І вони вже натягують троси біля тих об'єктів, щоб ми заплутатися могли.
Пошел вниз. Ничего себе.